Розглядаємо питання про затвердження звільнення керівників. Колеги, є якісь з цього питання доповнення? Пропоную прийняти рішення в цілому. Голосуємо. Рішення прийнято.
Так, на пленарному засіданні сесії Сумської обласної ради, яка відбулась 24 грудня, депутати одноголосно підтримали рішення, в тому числі про звільнення з посади директора Конотопського обласного академічного ліцею «Лідер» Олександра Аптермана. А так батьки учнів ліцею зустріли це рішення, зібравшись біля навчального закладу.
Директором агролісу, який не має будь-якої педагогічної освіти. Колектив батьків категорично проти цього незаконного рішення.
Батьки учнів ліцею вважають, що звільнення Олександра Аптермана відбулось незаконно, говорить мати учня.
Тут зібралися батьки учнів академічного ліцею «Лідер». У нас відбулася страшна подія. Звільнений директор. І директор звільнений незаконно. Він був перебуваючи на лікарняному листі. По-друге, він дізнався про своє звільнення із публікацій медіа. І по-третє, саме страшне, призначений на посаду директора Ганжа, який був в свій час директором агролісу, який не має будь-якої педагогічної освіти.
Нині Олександр Аптерман перебуває на стаціонарному лікуванні в Сумській обласній лікарні та сподівається, що нині він ще є виконуючим обов'язки директора Конотопського ліцею.
25 грудня ранок дзвонить мені мій заступник і каже: Олександр Йосипович, ви дивились? Я кажу, що? Конотопські сплетні є у нас такі. Ні, кажу, я їх не дивлюсь. Так там про те, що вас зняли. Я говорю, та це фейк. Набираю обласну раду, а мені кажуть, так, вчора сталася сесія обласної ради, на якій було проголосовано про зняття вас з посади виконуючого обов'язки директора.
Хто і з якої причини був ініціатором зняття пана Олександра з посади, він каже, не знає.
Дзвонить мені директор департамента освіти, бо ми заклад обласного, да, ми заклад обласного підприємства, і каже: Олександр Йосипович, що це таке? Тобто директор департаменту теж не знає. Якщо це проголосувала сесія обласної ради, то це означає, як мінімум, що питання розглядалося на комісії з питань освіти, Яке прийняло рішення. На цю комісію мене не запросили.
24 грудня відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я, освіти, науки, культури. На ньому одноголосно присутні підтримали кандидатуру Олександра Ганжі на посаду директора ліцею. До цього він очолював Конотопський агролісгосп.
Так.
Пропозиція нового керівника.
Ганжа Олександр Володимирович, так?
Да.
Да.
Має профільну освіту,
Так.
працює в Конотопі, є підтримка, тому теж питання прохання підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення про призначення Ганжо Олександра Володимировича на посаду директора комунального закладу Сумської обласної ради Конотопської обласної академічний ліцей «Лідер»? Галаєв Магомед Шарип за. Горох Володимир Васильович. Евдокимова Татьяна Александровна. Головко Татьяна Ивановна. Гребенник Татьяна Викторовна. Мейерович Юрий Михайлович. Савенко Татьяна Ивановна. Чигринец Людмила Викторовна. Все принято одноголосно.
Пан Олександр говорить, що про те, що батьки учнів ліцею проти призначення нового керівника, також дізнався з інтернету.
Директором може стати людина, яка має трирічний педагогічний стаж або стаж науково-педагогічної роботи, яка має ступінь не менше магістра, яка має спеціальну педагогічну освіту. У мене це все є.
Суспільне зв'язалось з Олександром Ганжою, який з приводу свого призначення на посаду директора Конотопського ліцею телефоном повідомив.
Пане Олександр, ви можете розповісти, яка у вас освіта, чи є у вас ступінь науковий і так далі?
Я відповім вам коротко. Я призначений на посаду Сумської обласної ради згідно чинного законодавства. Рішення чинне і продовжує діяти. Мені більше додати вам нічого.
Аби отримати коментар про причини звільнення Олександра Аптермана та призначення Олександра Ганжі, Суспільне звернулось до обласної ради з офіційним запитом. Відповідь чекаємо. Олександр Аптерман говорить, що після того, як його випишуть з лікарні, планує боротись за відновлення на посаді.
Я дивився цьому, де на листах
Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Суми.
паперу писали, що діти – це не ліс.